Доброго дня чи вечора. Продовжую знімати відео блог «Гроші з повітря». Писали, що вони не зовсім з повітря, але вже як є. Отже, зараз перевертаємо екран. Отакий от об'єм скла я забрав минулого тижня з в одного з господарів. Мені потелефонували, сказали, що ну, два варіанти: або викинути в смітник десь там на опельню, як у нас говориться, або побачили, що я збираю скло і частину його, а то й всю суму е, доначу або складаю на виготовлення окопних свічок. І, в принципі, так і є. Е, ось такий об'єм скла получив. Знялися вікна і лежали, може парничок, може що. Ну і також в навантаження мені віддали ще там три мішки. Оце вони порозсипалися. Сьогодні понеділок, двадцять друге квітня, пів одинадцята. Зараз буду довантажувати прицеп і їхати здавати, бо весна, треба звільняти прицеп. Ось такий ось об'ємчик скла в мене тут назбирався на роботі. Теж колись міняли вікна, бачите, як його там багато. Міняли вікна на пластикові. І, значить, я відложив шибки, думав, може де згодиться. Але ніхто не звертається, вже років три вони стоять, а то й більше. Самому воно мені теж не сильно потрібно, рами я познімав. А, різати його важко, воно колеться, воно вже стояло років тридцять п'ять сорок, відколи Народний дім. Ось, перегоріло. Тому зараз буду вантажити просто на прицеп. Там було трошки, я обіцяв, що приблизно прикину вагу вибрати з ящиків. Ну, немає часу. Тому там, припустимо, кілограм сто, сто п'ятдесят, може двісті. Я приблизно засічу по рівні борта. І зараз це все буду носити. Цікаво, скільки мені це часу займе. Ось, як я й казав, половина одинадцятої, час пішов. Фух, пройшло пів години роботи. Ой, то точно не гроші з повітря. Значить, сорок разів я виніс, е, тобто зробив сорок таких е, ходок, великі тафлі або дві е, менші. Е, прицеп сів. Зараз. От, бачите, вже майже під краї. Це сорок великих тафель, або там є частина по пів, так що ну, лягало пів і пів, воно трошки прогинається всередині, бо там була купа. Не знаю, скільки одна тафля важить, та ну нехай Нехай кілограм десять, так, грубо. Ну, бо важко нести, руки ширше плеч, воно важче здається, ніж насправді. Ну, нехай десять кілограм одна тафля. Я прикидаю чотириста кілограм. Ну, прицеп розрахований на сімсот, по документах віз я тону. Ну, будемо бачити, зараз працюємо далі. Ух. <clears throat> Майже година роботи. шістдесят раз я <clears throat> виніс ці тафлі. Є легші, є важчі, певно, грубше, тонше скло. Ось, деякі просто билися в руках, тріскали, <clears throat> бо вони вже перегоріли. Ось, та й таке. Прицеп, бачите, вже майже під вінця. Я більше довантажувати не буду, бо боюся, щоб воно на ямках не підскочило і не вилетіло, мені не порвало тента. Тому будемо надіятися, що воно доїде, його буде легко вигружати. Бо якщо поколиться, ну але я зараз завантажу ще з собою в дорогу бананку. І добрий день. Завантажу бананку і візьму шуфлю, щоб там вивантажувати. Ось, аж самому цікаво, скільки то вже вийде. Якось так. Такий от об'єм получився. А те, що там скло, віконне, це все я вивантажив. Ось така от ситуація, панове. Така от ситуація. Замахана як дідько. Ну що, народ, їду назад. А, поки їду, підведу підсумок. Сказати, що я не, не стомився, це нічого не сказати. Отже, по роботі. Е, значить, щоб було зрозуміло, е, це віконний склобій з двох місць. Е, з сусіднього села, е, від одного господаря і з моєї роботи. Е, по часу, так, дві години було завантаження в сусідньому селі робота. Е, потім годину я завантажував сьогодні зранку, це три. Годину я там вивантажував. Тепер я розумію, чому не хочуть займатися віконним боєм, тому що, ну, це незручно і руками, і шуфлею, чим я тільки не вивантажував, ну, капець незручно е- вивантажувати насипом е- склобій. Ну, але нехай, чотири. І, значить, сорок кілометрів е, в одну сторону я їхав е- десь приблизно сорок п'ять хвилин, ну і назад так само. Тобто п'ять з половиною годин це по роботі. Тепер по грошах. Вийшла рівно тона. Ну, як от, як зійшлося, рівно тона. По гривні п'ятдесят це є півтори тисячі гривень.
Е, значить, сорок п'ять кілометрів, ой, перепрошую, сорок кілометрів в одну сторону е, з дому в Радивилів і назад. Туди назад це вісімдесят, бо поїду тою самою дорогою назад. Е, і ще п'ять туди, п'ять назад, це ходка е, в сусіднє село. дев'яносто кілометрів, це є дев'ять літрів газу. Е, це по тридцять гривень, я рахую грубо, двісті сімдесят гривень. Тобто в плюсі є тисяча двісті тридцять гривень за шість з половиною, ні, перепрошую, п'ять з половиною годин роботи. Єдине, що тішить, це те, що так як я привіз більший об'єм, я привіз рівно тону, то порахували мені не по гривні п'ятдесят, а по гривні вісімдесят. Тобто є, ну як зайвих, зверху триста гривень. Якраз буде мені е, придбати дві літри е, масла на доливку в машину, бо щось почав жерти Жигуль е, масло. Треба буде гнати на Цивоно. І якщо залишиться, то ще куплю собі е, пару рукавиць, бо та пішла чисто, вже аж навіть е, пучки, е, ну, пучки порізав, капець. І морозиво, як би таке. Е, Тобто тисяча двісті тридцять гривень летить на банку або на квадрик, або на окопні свічки. Я ще вирішу. Все, всім дякую, працюємо далі.